Вітаю! TORIЯ, House Flipper два. Поїхали? Нове завдання. О, вже два. В мене ще й три тут. Та давайте вже тут, коротше. О, в мене для тебе нове завдання. Роберт, а я не знаю, хто ти такий? Чи це мій ко- колега? Я вже забула. Ні, ти Тон Маріно. Все правильно, тебе я не знаю. Ласкаво просимо новоприбулий. За довгі роки жалюгідної самотності я не надто сильно звертав увагу на стан моїх покоїв, але тепер це зміниться, адже нещодавно до мене приєдналася смілива душа, яка розділятиме зі мною всі мої пригоди. Коротше кажучи, древній бруд і купи сміття. Чекають на по-справжньому безстрашну людину, яка їх прибере. Будь ласка, прийди, прийдіть якнайшвидше і допоможіть нам переробити закинутий підвал під нашим житловим приміщенням, щоб він був гідним присутності мого нового компаньйона. Ви отримаєте щедру винагороду. Угу, коротше, знов прибирання. Угу. Ну, ти сказав підвал. А, там прямо підвал, серйозно. А я думала, ти про гараж кажеш. А в гаражі, до речі, нічого не треба робити. У вас там лампа впала. І тут нічого. Ми реально тільки в гараж прямо йдемо. Ти сказав, тут безлад в тебе. Угу, безлад. Знайшла. А я знайшла безлад. Ну, поїхали. Це теж безлад? Це просто впало. Ну, слухай. Не так все й погано в тебе насправді. Угу. Угу. Бо я ще кнопки правильні натискала, а так все добре. Це теж все виконати? Ні, ну розбиті тарілки так. Сміття нема наче більше. Оце мені треба тільки викинути. А можу я сюди? Не можу. Добре. На. Так, я була в цій кімнаті. Не плутайте мене, будь ласка. Я вже хочу пшик-пшик. А, до речі, я ж за прибирання там щось відкрила. А ну, секунду. Як це? Покращення. О, а я можу щось інше. Чуєш, прибери все, що можеш, а тут... А, розмір пакету. Давай спочатку розмір пакету, щоб я менше ходила туди-сюди. Та ні, почекай, я хочу підняти квіточку. Це взагалі попіднімати тобі тут треба. Он, мочалку. Іди сюди. Твій жир так легко відмивається.
Жир в квартирах, які я зараз знімаю, помотало мене трошки життя по різним квартирам. Коротше, там він так легко не відмивається. Ні. А що? Мені заважає твоя сковорідка, не? Тут же ж має сохнути тарілочка. Не можу я її сюди поставити, а я от хочу. Ну і ладно. Так, це все тут? Ну, наче. Ой, проте в тебе в кімнаті диви, як чисто і красиво. Добре. Тут теж нічого не треба. І тут теж красиво все чисто. Ні, ну слухай. Куди я там, я сюди йду. А тут, в принципі, теж нормально. У, а тут, напевно, все треба продати. Ні, не все. Серйозно? Хоча ось я все зараз продаю і, напевно, треба було взяти повернення коштів. Ладно, наступним візьму. Ти диви, я дерево продаю. Дошки прямо. Ось ці. Прикольно. Повільніше. Нащо тобі знак повільніше? А, це не треба викидати? Оце? Чи продавати? Зараз я продаю. Угу. Так, тепер сміття. Ну, сміття тут теж буде за навалом. Просто закидане все сміттям. Хоча от я і зараз і сміття багато збираю, тому нормально, що я його взяла. А тут є смітник. Чуєш? Як зручно, що в них в підвалі є смітник. Все. Ще є що продати. Ще бонусне очко. А куди? А де? А, отут. Угу. Ти можеш спати в ліжках, не обов'язково працювати вночі. Так, з важким я бігаю швидше. Ти довше бачитимеш і е, твій ліхтарик буде освітлювати більший радіус. Ну, давайте поки що я буду спати вночі, бо на запис я б, напевно, вночі не хотіла грати. Отак легко. Отак все легко. А все інше, в принципі, що ти мені підказуєш? Ану. Можеш продати, а також змінити. Угу. Змінний режим на К. Ану.
Ні, чекай, яка К? На Р. Ага. Ну, в мене то все зачинено, поки я ж маю відкрити, логічно. Навіть не очікувала, що ви мені дасте щось перероблювати одразу. Диви, залишили собі стіл. Цікаві такі. Так, ну поки я плямки бачу. Так що, в принципі, нормально. Мені б хотілося оце пшикалку купити собі. Чи розблокувати. Не вистачає, не вистачає, бо я довго тру. Три, Дід Мороз, три, три. Ти можеш закі... Я, я розблоку... розблокувала. О, пшикалка. Чи швидше прибирання? А яка різниця тоді? Тоді давай без пшикалки поки. Не бачу в ній сенс, якщо швидше прибирати можна і без неї. Я думала, вона збільшує швидкість, а ні. А що я не бачу плям? А. Бо тут просто килим такий, да? Ясно. Де тут? Ой, на стелі. Ні, на стелю я не дивилась. Це ще одна плямка. Отут. Так то вже інші плямки. А, тут, до речі, все. А отут десь плямка. А, ось, знову на килимі. Так, розпаковка, це ясно. Я хочу попіднімати твої шари. Що вони розкидані тут усюди? О, а чи можу я поставити сюди? Можу. Прикольно. А, не можу. А чому? А так можу. Ладно. Не зрозуміло мені трошки. І оце попадало ж, напевно. Шафка Ікея. Добре, давай розпаковка. Що там? Страшно. О Боже. Так ми ж продали таке. Дивіться, страшне вішати. А, комікси. Окей. Я не дуже фанат коміксів. Ні, нехай висить, ладно. Але прикольно, прикольно. Так, а це що? Почекай, ні, давай тут. О, це настільні ігри. Оце я люблю. Оце я люблю. Настільні ігри — це клас.
Радіо. Окей. Оцей шарик. Шарик, кулька, давай сюди. Це що, це книга? А ось є підставочка. Та що ж мене не крутиться? Це диски, напевно. Це не схоже на книги. Я не бачу просто, що там намальовано, але більше схоже на диск. Ну так, наче диск. Коротше. Де приставка? В іншій коробці. Отут. А ну давай. Телевізор. Колоночка. Та залізьте. Давай ще колоночка. І приставка. Ага. Ну, я не знаю, давай десь, може, на підлозі тоді. Так. Клас. Мені подобається ця кімната. Я прям... Угу. Давай, може, тоді я покладу або що? У мене там диски вже так гарно стоять. Я не можу тебе змінити орієнтацію. Почекай. М. Оця. Оця орієнтація мені потрібна. Так, зараз всі кнопки буду плутати. Берем. Орієнтація. Перевернули. Берем. Орієнтація. Це вже маленька. Орієнтація. Розвернули. О, три зіроньки. Тобі теж треба щось купити. Так, ти у нас геймер. Декорація, хобі, ігри. М-м, ні, давай я тобі ще одну настільну гру куплю. Отаку. Мені здається, що це тобі більше сподобається. Але вона туди не влазить, бо вона велика. Правильно, на тобі на стіл, будеш грати. Все. Завершити. Я тут нічого не робила, на що ви мені показуєте? А, я двері відкрила. Я не зачинила двері. І книжку я не переклала на полицю. Але в іншому я молодець. І зіроньки. Завдання виконано.
Не без втрат, але ми таки перемогли. Гном-чарівник Софії помер назавжди. Ой, чекай, ти питаєш про свою роботу. Ха.
Це вони грають у ту гру, яку я їм подарувала.
Нам дуже подобається те, що ти зробила в нашому підвалі. А ти точно не чаклунка? Тобі треба іноді з нами пограти в ролі гостя. В тебе вийшов би чудовий неігровий персонаж.
Дякую. Я буду гарним ен пі сі.
Давайте ще завдання. А безлад мого колишнього співмешканця зламав мене. Привіт, мій сусід по кімнаті нещодавно виселився, а це не той, який переселився в іншу. Замість нього буде жити мій брат, але стан цієї спальні я не можу дозволити йому заселитися, поки вона в такому стані. Чи можеш ти його, її прибрати? Можу. Я ж прибиральниця. Угу. А про це ти нічого не казав. От нічого ж не казав. Ти тільки про спальню казав. Чому я маю прибирати тут? Моєю маленькою тряпочкою. Судячи з того, що тут у гаражі, то в тебе, від тебе тікали. О, я витираю сміття. Клас. А, від тебе тікали твої співмешканці, а не переїжджали просто так. Ну, окей. Що тут ще? Оце сміття? Ага. Нащо тут сміттєвий контейнер? Давай ми його переставимо. Ой, це трошечки я посунула не так. Все, наче. А для чого червоний контейнер? Що ти хочеш мені сказати? Я вже це читала. Куди тобі запхати цю книгу? Оце трошки посуну. Все, нехай лежать. Тут все, тут наче все. Тут, тут нічого, і тут нічого. Як красиво тут. Так, зачиняти за собою двері. Угу, пральня. Туалет, добре. А може я і вже і це? А, тут нема, нема воріт, прикол. Окей. На кухні нічого теж не треба. Ось треба.
Ще щось продати. Ага, речі забув. Нам вони не потрібні, ясно. Ні, ще щось треба продати. Чекай. А де? Щось не зрозуміла я. А, ще один капець. Капець. Не входити. Та може я й не буду тоді? Мені сказали <laughs> не входити. Ну так, чисто, щоб розуміти, а інша спальня яка? Ну ладно, вона прибрана і красива. Тут туалет. Угу. Угу. Все порозкидано тут у вас, ви знаєте? Де ще пляма? Ще одна. А ось. Нога. Окей. Так, повикидати. Ну, це теж чуже те що. Ой, а можу я? Угу, ясно. Секундочку тоді. Сама спущуся. Я вже заплуталась, куди мені отут. Що ще? Тут ще щось треба було викинути. А, ага. Аж отак? Все? Знову капці. А що з нього стільки капців? Ой, ну давай, кажи. Кажи, кажи.
Hi, Stephen here, the unfortunate owner of the house you've agreed to clean.
Привіт, це Стівен, нещасний власник того дому, який ти погодилась прибрати.
So, how are you doing?
Ну, як там справи?
You're still up for the job, right?
Ти все ще готова цим зайнятися, так?
Or did the garbage dump in my roommate's room scare you off?
Чи тебе налякала гора сміття в кімнаті мого співмешканця?
М-м. Я бачила і гірше.
Really? Wow.
Справді? Оу, я не думав, що таке взагалі можливо.
I didn't think that was even possible. The world never stops to amaze me.
Світ не перестає мене дивувати. Зазвичай не в хорошому значенні.
Usually not in a good way. But to the point, I have one more request.
Але до суті, в мене є ще одне прохання.
I had a microwave, which disappeared mysteriously some time ago.
В мене була мікрохвильовка, яка загадково зникла деякий час тому.
If you find it in his room, could you move it to the kitchen?
Ти б не могла віднести її в кухню, якщо знайдеш її в кімнаті?
I have it since I went to college.
Вона в мене ще з часів університету, тому мені було б дуже шкода втратити її зараз.
It would be a pity to lose it now.
А, а чому ти її раніше не забрав?
Well, um, so I asked Jack, my roommate, about the microwave once.
Ем, одного разу я запитався Джека, мого співмешканця, про цю мікрохвильовку.
He said he had no idea what happened to it, and since he also didn't like me entering his room, and I don't like confrontations, I just let it go.
Він сказав, що поняття не має, що з нею трапилось, а оскільки він також не любив, коли я заходив до нього в кімнату, а я не любив конфліктів, то просто залишив все як було.
He paid the rent on time, so I turned a blind eye to his shenanigans.
Він вчасно сплачував оренду, тож я заплющував очі на його витівки, але оскільки він виїхав, я б хотів повернути свою мікрохвильовку.
But since he's gone, I'd like to get my microwave back, if it's still there, of course.
Звісно, якщо вона все ще там.
Не хвилюйся, я все зрозуміла.
Thank you. My brother always says I should stand up for myself, but it's not really in my nature.
Дякую, мій брат завжди каже, що я маю вміти постояти за себе, та це не зовсім відповідає моєму характеру.
And in the end, it turned out okay, right?
І зрештою все закінчилось добре, чи не так?
I mean, Jack won't cause me any more problems.
Тобто Джек більше не створить мені жодних проблем, безлад у спальні – це останнє, і ти нею займешся.
The mess in the bedroom is the last one, and it's taken care of. Thank you for that, and for the possible recovery of my microwave.
Дякую тобі за це і за можливе повернення моєї мікрохвильовки.
Have a nice day.
Гарного тобі дня!
А я вже знайшла мікрохвильовку, вона під ліжком. Цікаво, що він не, не хотів заходити в його кімнату навіть, навіть, коли... Ух ти, і це все. Навіть коли він з'їхав, типу. Він же вже з'їхав. Зайди, забери все, що тобі треба. А що він техніку залишив? Це точно та людина, яка туди переїхала. Я вам кажу, дивіться. Це те, що я там розкладала. Так, мікрохвильовку почекай, я ще сміття. Ще два. А де? Під ліжком? Да, серйозно. То ти набрид мені з цими купами сміття, господи. Воно ще й викидати не хоче в той смітник, який я хочу. Так, кімната. Давайте миємо. А потім я вже віднесу тобі. Добре. Добре. Не так вже й важко. Чому в житті реальному так не, ну, легко не відмивається все? І вікна теж так. Жук-жук-жук, все. В реальному житті треба оце драяти, терти. Потім ви питаєте, чому мені подобається тут прибирати, бо тут легше. Ой. Це щоб єнот заліз. Так, шафки я тобі теж позакриваю. А все? Ні, я ще десь не помила. А, сліди не домила, ясно. Це не все. Ой, а що? Почекай, я не хотіла <laughs> відкривати оте. Де кухня? На тобі мікрохвильовку. А я десь ще щось не зробила? В сенсі? Тут нема нічого. І тут нема нічого. Щось я пропустила.
Отут якесь завдання. А, продати. Воно мені не світилося, вибачте. Вибачте, не помітила. А тепер все. Так, і що тобі подарувати, що тобі подарувати? Я знаю, що. Тебе бісив, а, бісила людина, яка жила навпроти, а в неї був плакат. Такий противний. Отакий. Я тобі його куплю. Куди? Куди, куди, куди? Щоб ти ж бачив, щоб ти прийшов і побачив отак. Ні, ну ладно, ну на вікно це занадто, звісно. А ти ж не побачиш тоді. Добре, давай не в кімнату. Отак. На пам'ять. Щоб ти пам'ятав про свого сусіда. <laughs> Я така добра. Ой, як чистенько, ой, як гарно. Добре. Так приємно дивитися на чистоту після бруду. Готово.
Це мені дуже допомогло, дякую.
Без проблем. Що ти так довго друкуєш?
Я щиро сподіваюся, що це ніколи не повториться, тобто не мало б. Я отримав листівку від Джека, в якій він пише, що йому там дуже подобається, і він не збирається повертатися.
Окей. А цьому давайте завершувати. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та bye-bye, бумтіки, bye-bye.
Підпишись, підпишись, підпишись на TORIYA. На TORIYA. Підпишись, підпишись, підпишись на TORIYA. Підпишись, підпишись, підпишись на TORIYA. На TORIYA.